Вітаю усіх на моєму каналі. Вирішили ми зробити, зварити чи побудувати, як зараз деякі кажуть, котел. Може, буржуйку. Що вийде, не знаю, але щось повинно вийти. Ну, звичайно, побудова буржуйки чи котла розпочинається із чого? Правильно, із заготівки дрів. Ось наші дровця. Спочатку ми їх заготуємо. Це клинок. Нормальне дерево, хай собі сохне. Ну, а там буде видно, може, ми щось і зробимо далі. Я маю на увазі себе і одного з моїх синів Тараса, який буде мені допомагати. Або Тарас, або Андрій, ну хто буде вільний. На даний момент вільний Тарас, через те ми з ним і зараз займаємося заготівлею дров у нашому гаражі. Це так званий старий гараж. Старий гараж, він же і майстерня, тому що у нас тут поруч є ще через дорогу ще один гараж. А це старий гараж. Оце його внутрішні стіни і все тут, що у нас є. Як бачите, нормальний гараж. Сюди напхано чого тільки сюди не напхано, як у звичайному робочому гаражі. Ну, ми тут трошки прибираємо, тому що хочемо зробити робочу зону. От тут ось буде робоча зона. Тут десь в цьому районі буде варитися котел чи буржуєчка наша. Потім тут буде в цьому кутку прибереться і буде встановлено буржуйку. Ну, а також, якщо ми все-таки зробимо котел колись, може бути, то тут стане і котел, який буде проходити випробовування. Ну, звичайно, до цього ще дуже далеко, тому що треба багато чого зробити. Наприклад, у цьому кутку я планую встановити, де якраз зрізана стіна, отут проб'ю дірку вверх, буде встановлена труба 6-метрова, мінімум, ну, яку знайдемо вже там. Отак от. Туди заведеться просто через стінку, а там вже можна буде для перевірки можна буде підключати буржуйку стаціонарно, ну, а також зробити вихід на димохід котла. Ну і також в цьому районі планується десь встановити, в принципі, і 200-літрову діжку.
яка буде слугувати аналогом системи опалення, щоб можна було поганяти котел, знати його характеристики, наскільки вистачає закладки, ну і т.д. і т.п. Оце такі наші плани. Плани, як бачите, немаленькі. Все впирається, звичайно, в копійку, якої, як завжди, не вистачає. Це Тарасик курить. Тарасик, помахай ручкою усім передплатникам нашого каналу. <laughs> Сьогодні чудовий день. 6 чи 5 травня, чи 7, я вже не пам'ятаю точно. Прекрасний день, вітерець, сонце світить, не дуже спекотно, тобто працювати просто чудово. Ну, а це, мабуть, якщо буде видно, і я в дзеркалі. Тут поруч з нашим гаражем є занедбаний гараж. Я відступаю назад, щоб взяти панораму за сонцем, тому що проти сонця ні біса не буде видно. Ну, тут загальна панорама наших гаражів. Ну, місцеві, звичайно, впізнають, а не місцевим воно нічого не скаже. Гаражі як гаражі. Таких гаражів десятки тисяч, я думаю, по всій Україні. Ну, а тут занедбаний гараж, тут розрісся клинок такою гущею, що вже почав людям коріння в підвали проростати і падати на дахи, руйнувати покрівлю. Через те ми його ліквідували, залишили лише дві гілячки, які створюють приємну прохолоду. І тут можна ставити машину, яку ми виганяємо. О, щось таке. Робоча машинка, побита, покоцана, але на ходу. І виконує свою функцію. Тобто доставляє нас на місце роботи і з роботи. Більше від неї нічого не вимагається. Ну що ж, в принципі, я думаю, це перший вступний такий ролик. Чи будуть наступні ролики, це покаже час, тому що зараз, як кажуть, людина стріляє, а Господь кулі носить. Не знаємо ми, що буде завтра, але і без планів жити теж дуже погано. Як кажуть, хоч невеличкі плани нас надихають на якісь звершення. Можливо, теж невеличкі, але для кожної людини ці звершення мають велике значення. Все. Щасливо. До наступного випуску.